Всім привіт!
Всім привіт!
Всім привіт!
Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні в мене на каналі в гостях моя подружка Юся на перший раз на каналі. Сьогодні без мами йога челендж. Ну, від'їхали. І перша вправа, перша поза, це ось така поза, короче. Поза така. Короче, поза така.
О, ні!
Ми постаралися не впасти.
Все, кінець пози.
Ну давай! Неси.
Раз.
Я її поплю.
Я завжди.
Ножки, ножки.
Карабус.
Друга. Друга. Друга попытка. Попытка номер два. Видно це? Давайте ще раз. Попытка номер три. Ні, попытка номер два. Ні, три.
Ябко! Я ябко хочу!
Попытка номер чотири. Я далі від дерева. І далі від брами.
Я спеціально.
Дайте раз.
Ой, бля, ти корова.
Руки рівні, спину рівно. Давай.
Давай. Та вирівняй ноги!
Добре, добре.
Попирка номер Д. Попирка! Та ноги вирівняй!
Я не буду більше її робити. Не вийшло? Ні, вам не вийшло.
Але
Короче, ми не можемо, я себе позабався зараз.
Коротше, наступна вправа.
Давай, ти мені сюди, ще тобі.
Я тобі.
Давай я тобі.
От така во-во-во.
А, ти мама.
Мене зараз гулька впаде. Ой, упала.
Ближче. Ну, вийшло. Тепер наступна вправа це... Яка вправа? А, це ось така вправа.
Так. І руки в серединці. Я не можу.
Я тут руки на борті.
На борті.
Ми якісь калічки.
О, ба-ба-ба-ба. Давай. Неси мене.
Нормально.
Нормально. Да я тебе говорю.
Ти говориш.
Ябко моє, ябко. Ай.
Та це та сань. Та така вправа.
Та яка?
Там не вийшло того.
А, Давай.
Неси мене.
Оу.
Коротше, більш-менш.
І наступна вправа це ось така вправа. Яка це вправа? А, ось така вправа. Ну, давай. Там, так, давай.
Ладно, я каліка.
Раз, два, три.
Спина болить.
Ябко, моє ябко.
Попитка Попитка номер 115.
Та давай. Давай.
Давай.
Коротше.
Ябко! Хочу ябка! Кінець!
І на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, воно було дуже коротке, ми знаємо, тому що в нас розрядилась камера дуже скоро. І вибачте, будь ласка, якщо ви хочете продовження цього відео, і якщо ви хочете продовження цього відео, то ставте пальці вверх під це відео, підписуйтесь на мій канал. Якщо під це відео набереться 20 лайків, то ми зробимо другу частину. А в другій частині буде більше всього, більше пост. І всім па-па! Па-па!